У Прилуках завершився другий міський етап проєкту президента України «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Нагадаємо, протягом минулого тижня 32 команди юнаків та дівчат прилуцьких закладів загальної середньої освіти змагалися за право називати себе найсильнішими з футзалу та волейболу. У фіналі п'ять команд. Школярі, що вибороли першість, представлятимуть місто у районному етапі. Це дві команди юнаків від Прилуцького ліцею номер 6. Саме вони найвправніші у волейболі. А от серед дівчат найкращі у цьому виді спорту учениці Прилуцького ліцею номер 1. Сформовано дві команди. Об'єдналися учні 5-9 класів та 9-11. Є і чемпіони змагань із футзалу. На районних змаганнях Прилуки представлятимуть юнаки ліцею номер 1. Тож вітаємо активних, кмітливих, а головне – націлених на перемогу учасників з успішним завершенням другого етапу всеукраїнських змагань пліч-опліч. Та бажаємо успіхів в районному етапі.